Здоровенькі були, шановні хлібороби. Ну що, продовжуємо слідкувати за моїми гарбузами, які не бачили дощу. Пройшов дощ. Е, значить, від посіву до першого дощу сорок п'ять днів. Не бачив він абсолютно нічого. Не бачив, я показував в попередньому відео, які стояли рядочки. З чотирнадцятого, п'ятнадцятого чи з п'ятнадцятого ночі пішов дощ. І оце сьогодні понеділок, з п'ятниці з вечора, п'ятниця, субота, неділя. Понеділок сьогодні вже не було дощу, таке трохи моросить, місцями трохи набіжить. Дивимось результат. Ну, четвертий день ще ж тільки воно там вологи хватило. Ну, бачу, вже він, він оживає. Він оживає. Викидає вже он цвіт. Пробує он кидать батожки. Дивись, він так може і набере в общій своїй масі. Ну, це вже хоч трохи ж веселіше. А то такий був, ну прямо без сліз на його не глянеш. Такий вже був слабенький та бідненький, що господи. А це вже таке повеселіло. Щас стоїть, то він гарний, чистенький, йому тільки зараз і азот тут є. Якраз тільки підходить його період перетворення у доступну форму. Нітроамофоска тут, волога прийшла. Ну що тобі треба? Живи і радуйся. Ну подивимось, як ти будеш радуватися. Такий зараз то фон поля стоїть рябенький. Туди під посадку то він слабіший, бо там посадка своє діло робить, забирає з його всі там поживні речовини. А так, а так доволі, я думаю, і непогано вийде. Добре би, звісно, було, якби він прийшов хоча б недільки на дві раніше цей дощ. Ну, спасибі Богу за це. Так що не переривається моя кіноепопея, скільки без дощу. Далі йде тепер, який буде урожай. Який отримуємо урожай, коли б не було сорок п'ять днів дощу, потім пройшло чотири дня дощів. Далі подивимося, чи будуть дощі, чи не будуть. Будемо продовжувати знімати, дивитимемося, що буде. Сусід у мене тут посіяв соняшник, отступив, щоб не попалить мені гарбуза. Ну, оставив амброзію таку, що мамоньки рідні, полізе насіння, полізе насіння і кругом буде.
А це таке. Таке бачимо. Що ж, продовжуємо далі слідкувати. Десь днів через десять приїду. Зніму, подивимося, як він закриє собою землю. Я думаю, вологи йому буде вже достатньо, щоб він закрив землю. Поле чисте, бур'яну немає, в рядкові чисто. Живи і радуйся. А на цьому всім дякую. Коментуємо, підписуємось на канал. Всім миру і добра.